Тобі не потрібно робити жим штанги лежачи. Дозволь пояснити. Жим штанги лежачи – це саме та вправа, де чоловіки міряються своєю силою, так як і змагаються, в кого більший член. І, звичайно, це хороша базова вправа, але є кілька нюансів. Жим штанги лежачи – це вправа для грудних м'язів, але по статистиці 7 з 10 чоловіків слабо відчувають або взагалі не відчувають свої грудні в цій вправі. Натомість вони дуже добре відчувають плечі та руки. Жим штанги лежачи, особливо в його класичному виконанні, коли ти робиш міст та прогинаєшся, в основному задіює нижню частину грудних. Нижня частина грудних в людини найсильніша, і практично у всіх жимах на груди ця частина отримує максимальне навантаження. І що ми отримуємо? Ми отримуємо людину, яка фанатіє жимом штанги лежачи і робить її як основну вправу. Ми це бачимо, що в неї перерозвинутий низ грудних, і практично у всіх